Вчора ввечері Міністерство національної оборони Польщі підтвердило, що два білоруські гелікоптери порушили польський повітряний простір. Відповідь на це міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак віддав наказ про збільшення кількості солдатів на кордоні, а також розгортання додаткових сил та засобів, зокрема і бойових вертольотів. Про це і не тільки. Далі поговоримо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олег Постернак доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Щодо ситуації із білоруськими гелікоптерами, власне, над територією Польщі. На ваш погляд, чи зараз взагалі можливе бойове зіткнення Польщі та Білорусі?
Я думаю, поки не стоїть так питання, оскільки, ну, при всій навіженості Кремля, при всій, ем, всіх понтах Лукашенка, при всіх цієї наривної публічної, е, публічного мілітаризму, яку демонструють і російська сторона, і білоруська е, самопроголошена влада, е, вони не підуть на пряме військове протистояння з Польщею. Польща – країна НАТО, і я думаю, що відповідні заяви з боку Альянсу, ну, це не жарти для білоруської і російської влади. А от на що вони можуть піти, це гібридна загроза у вигляді прориву мігра... мігрантів, за якими можуть стояти вагнерівці. Це е, такі провокативні порушення повітряного простору. Е, за останніми даними моніторингового пабліку «Білоруський Гаюн», начебто ці гелікоптери супроводжували Лукашенка, який летів у, Бере, е, в Берестейську область задля е, там якихось своїх державницьких функцій. І, а, тобто перевіряти, дражнити Польщу і тримати в стані бойової мобілізації, да, це вони будуть. І тут треба віддати належне, що тактика гібридної загрози, вона з точки зору ефективності, ну, яку собі планують Росія і Білорусь, вона відповідає, скажімо так, всім канонам цієї ефективності.
А яка мета цих провокацій із боку Росії?
Дивіться, мета, питання мети, воно багатофункціональне. Ну, по-перше, в Польщі вибори осінню, восени. І, звісно, це спосіб впливати на внутрішню атмосферу в Польщі. Ну, наприклад, популярними може стати Польська конфедерація. Це євроскептична партія, яка вже має на даний момент десять відсотків. Друга проблема – це спроба розфокусувати українську війну. Ну, щоб увага Європейського Союзу була прикута, наприклад, до Боснії і Герцеговіні, де сьогодні проти е, Республіки Сербської частини Боснії і Герцеговини запровадж... керівництво цієї, цього анклаву запроваджені санкції, Нігер, де зараз стоїть питання про можливу воєнну операцію з боку Франції, причому воно стоїть дуже серйозно. Білорусь, Сувалкський коридор, Білорусь, білорусько-польський кордон. Тобто ем, Росія дуже хоче, щоб увага Заходу була розконцентрована на різні військові виклики, ризики, які вона штучно формує в іншому, скажімо так, в інших територіальних анклавах. Тому ця тактика, можливо, себе і виправдає. Ну і третій момент. Росія демонструє, знаєте, коли немає успіху на полі бою, оскільки ви ж знаєте, що офіційне, ну, ми всі знаємо, читаємо офіційне повідомлення Генерального штабу, що вибиті позиції росіян з-під Авдіївки, це серйозний військовий успіх стратегічного характеру. І тоді, коли Росія не має на україно-російському фронті успіхів, вона хоча б візуально, інформаційно, в картинці хоче досягати певних успіхів на якихось штучних оцих територіальних анклавах. Ну, наприклад, в Нігері, коли розмахують російськими прапорами, да, ці навіжені демонстранти. Або, наприклад, загострюючи відносини між Є С, наприклад, і Боснією і Герцеговиною, або в інші, або в Вірменії, та ж сама Нагорний Карабах, тощо. Тобто це така стратегія демонстрації фіктивних політичних, грандіозних начебто успіхів, здатності ще тримати Захід, да, за горло у вигляді от таких ось провокативних е, цілей. Але вони лише спрямовані на піар-супровід. Жодного реального підґрунтя для там військової ескалації або там серйозної, серйозного конфлікту вони не несуть. Росія і Білорусь не наскільки дурні країни, я ну, сподіваюся, щоб ризикнути, да, на е, формування ще одного фронту потенційного спалаху боротьби е, війни. Ну, але робити вони для картинки, для внутрішнього споживача, це вони е, дуже-дуже бажано, оскільки хитка внутрішня стабільність всередині цих країн, вона потребує постійного підтвердження таких історій успіху. Ну, це чисто піар-інформаційна ціль. Да?
Якщо в Росії є сили на гібридну війну, чи є в Росії сили відкривати другий фронт, про що ви сказали, саме військові сили?
Ні. Це ризиковано. При всій там величі, в лапках, зарозумілості, нахабності російського керівництва, вони не здатні воювати на декілька фронтів. Вони втратили вже вплив в Центральній Азії. Росія втратила вплив, втрачає вплив в Північному Кавказі, оскільки тепер Карабахський конфлікт активно буде залагоджувати Європейський Союз. Росія не має того впливу на Туреччину вже. Ердоган, навпаки, почуває себе сильніше і гнучкіше, орієнтуючись зараз на Захід. Росія не здатна кинути прямий виклик НАТО, а робити отак із-під тішка, виражаюсь мовою окупанта, намагаючись використати лише піар-піну для цього, а формуючи, а реально, да, фактично у Росії серйозні проблеми з захистом кордону на Далекому Сході. У Росії серйозні проблеми з скороченням а, ракетного потенціалу і боєприпасів, тому і Шойгу в Північній Кореї, не лише для політичних е, фотографій, але й для конкретних домовленостей. Е, Росія все більше відчуває оце зосередження мобілізаційної економіки, коли величезні ресурси вона витрачає, наприклад, на виробництво дронів, на відновлення ракетного потенціалу тощо. І Росія вже розуміє, що війна там десь іноді в Москву прилітає, в Москву-Сіті, да, в елітний квартал, де живуть багаті олігархи, зірки поп-естради, що цілують ручки їх тимчасовому царю. Тому ласкаво просимо, на жаль, в нову реальність війни, коли вона ще більше загострює різні суперечливі е, тренди, і вона ще більше е, показує слабкість і ну, фактично нікчемність російського керівництва, нездатність його захистити навіть російських громадян в центрі столиці, в центрі країни, в Москві. Тому який другий фронт? Де? Ну, хіба що тільки в, в схвильованій голові самого Путіна, який знову ж таки через потяг до авантюризму чи особисті якісь захворювання може вдатися до чергової авантюри та провокації.
Щодо реакції от на ці російські провокації, російські і білоруські, власне, Польщі реакцію ми побачили, вони до кордонів продовжують стягувати війська, техніку, бойові гелікоптери і так далі. А от чи буде ще реакція країн НАТО?
А, я думаю, що у натівського, натівських генералів тепер безсонні ночі. А, війна ближче до кордонів НАТО. Якщо Україна є певним, знаєте, заслінням, фронтиром, певним стіною, яка захищає Європу, то Білорусь такою стіною не є. Ну, до речі, тим самим такими діями Кремль лише ставить НАТО, США, Європейському Союзу в перспективі завдання ем, невідворотності політичних змін в Білорусі. Тобто Білорусь перед, Путін перетворив в зону нестабільності для Заходу, в зону покалування Заходу, в плацдарм для гібридних атак. І рано чи пізно будь-який мислячий аналітик на Заході, американський, європейський, поставить чітко перед урядами питання, що майбутнє безпекова краща гарантія для Європейського Союзу – це зміна влади в Білорусі. Тому таким чином Путін ще більше е, переконує американську європейську е, громадськість і владу в майбутньому е, змінити владу в Білорусі. Це може відбуватися і демократичним чином, коли білоруське суспільство, у них є вже досвід двадцятого року, спробує це зробити, а можливо і не публічним чином, оскільки диктатори не вічні. І ця істина доводить і Муаммаром Каддафі, і Альбертом Піночетом, і багато іншими представниками диктаторських суспільств. Тому НАТО, скоріш за все, буде зараз продовжувати переварювати ці ризики і формувати стратегію. Ну, я вам хочу сказати, що Вашингтонський саміт НАТО в липні досить адекватно відреагував на е, щодо загрози Росії. Це збільшення угрупування натівських військ на Заході, це посилення повітряного угрупування. Тобто НАТО вже відреагувало завчасно перед тим, як, скажімо так, отримати зараз ем, чергову ескалацію гібридну у вигляді дій Росії і Білорусі. Тому і, ну, зрозуміло, що якщо будуть більш серйозні провокації, ем, НАТО має реагувати більш е, активніше. Але тут, знаєте, є таке одне цікаве питання, яке українці можуть обговорювати. НАТО безхребетне, да, от така виникне може думка, що не вперше Пшеводувський інцидент, давайте згадаємо, коли ракета залетіла, ну, невідомо чия, чи відомо чия, але ніхто не хоче визнавати чия, е, Пшеводув на прикордоння. Як реагувала Польща? Досить кволо. Як реагувала Румунія, член НАТО, коли ракета також пройшла через повітряний простір Румунії? Це ракета, це навіть не гелікоптер, який там, ну, можна припустити, що він заблукав по прикордонню. Ну, можна припустити.
Ні. Мова йде про те, що е, отакі подразнення НАТО, а Росія з Білоруссю дражнить НАТО, мають стати більш сенсовим викликом для, для самої, самого Альянсу. З іншого боку, в Європі ніхто не хоче війни. І те ж саме польське суспільство, воно навряд чи зараз готово брати е, автомати і йти захищати там, йти воювати е, проти Білорусі. Тому е, навряд чи немає ні мобілізаційного потенціалу для цього в Польщі, і багато чисто електоральних, політичних, соціальних розрахунків щодо цього. Тому ми зараз є свідками, або НАТО трансформується в, в блок, який адекватно оцінює загрози, в тому числі публічно і гібридно, або а, після того, як ми вже, знаєте, посміхаємося, коли чуємо від ООН чергові нісенітниці, так само ми будемо посміхатися через певний період і щодо НАТО. І тоді стає питання, що ж це за альянс, який не може навіть захистити свого базового союзника, Польщу, яка зараз під ну, тиском гібридних загроз. Це дуже серйозне фундаментальне питання для НАТО всередині. Українці самі себе захищають. У нас з системою оборони все окей. Ми вже, знаєте, про, пройняті тим духом. І потрібно буде, і, знаєте, і журналісти, і експерти також візьмуть зброю, насправді. Це правда. І тут не треба нікого переконувати, чи якось додатково ще нас. А ось поляки і польські експертне середовище, польські журналісти, польська громадськість, чи здатна вона захищати свою Польщу? У мене великі питання, великі сумніви щодо цього. Тому, знаєте, хай оці гібридні загрози стануть тестом для натівських країн, стануть засобом переформатування стратегії. І найкраща відповідь на гібридну загрозу – така сама гібридна загроза. Знаєте, оце в вашому ефірі ми в середу минулу е, спілкувалися, здається, я казав, що найкраще, ви писали мене, найкращою відповіддю е, на удари по портовій інфраструктурі в Одесі, в інших містах був би що. Тоді, як з язика сняло, я сказав, що найкращим ударом буде удари е, по Новоросійську і Таганрогу. В п'ятницю ми побачили ці удари по Таганрогу. І українське суспільство розуміє, що у українців є, хай поки дрібні, малі, але спроможності наносити і переносити війну на територію Російської Федерації. Так ось, українці навчились себе захищати. А чи навчаться так же само гібридно реагувати і натівські країни? Оце великий знак питання. Мені б хотілося, щоб ем, суспільство і громадськість, і уряди країн НАТО зробили висновки з усього цього.
Чи зараз ця квола реакція фактично розв'язує руки Путіну, і він і далі буде поширювати в різних країнах Європи цю гібридну війну?
А він це робить давно через замовні інформаційні провокації, через заяви то Вучича, то Орбана, то Ле Пен, то Шрьодера, то Берлусконі вже покійний. Але на серйозні кроки військові, да, от, навряд чи. Я, ми там аналізуємо, як ведуть собі літаки-розвідники Російської Федерації, наприклад, в Європі. Вони ведуть себе обережно. Тобто Росія насправді певні свої дії спрямовує лише в публічну площину. Ну, щоб ми з вами, наприклад, обговорили це. А насправді на серйозне військові зіткнення Росія не те, що не готова. Для Росії це точка вже неповернення. І вони це розуміють. Бо українська війна стала тріш, трішки для них холодним душем. З тих пір частина російських генералів, російських олігархів, чиновників, ну, вони формують уже недовіру до дій Путіна. Якщо раніше дії Путіна сприймалися як однозначно праві, тобто навіть не без обговорень, ну, як, якщо цар сказав, то тепер можна діяти, то зараз в російському, в російській еліті, я вже мовчу про там російське деяке середовище, хоча б принаймні міське населення, воно вже розуміє, що е, те, що робить Путін, це бахвальство, це понти, це публічна е, піна, і вона за собою несе лише ризики, які, на жаль, чи на щастя для нас, російська влада не може прорахувати. І от е, тому на серйозну військову ескалацію навряд чи вони зараз, е, єдине, що вони можуть утнути, це у них оце Запорозька АЕС, вони залишаються, на жаль, питання дуже складне, якщо чесно. Ми трошки іноді заспокоюємося, але іноді від Запоріжжя з Енергодару багато тривожної інформації приходить.
Ще от щодо вагнерівців, ви про них теж згадували, і ми ж чули і від Лукашенка про те, що вагнерівці хочуть йти на Польщу. Потім вагнерівці говорили про спільні навчання, власне, із Міністерством оборони Білорусі на кордоні з Польщею. Це теж елемент гібридної війни?
Я прихильник того, що це дуже схоже на димову завісу. Ну, або принаймні є два варіанти поведінки у російсько-білоруської сторони. Перша – створити, там, нажахати інформаційний шум навколо ситуації з польсько-білоруського кордону, Сувалкського коридору, підтягнути, наприклад, розумних людей, які постійно будуть говорити про цю загрозу, а насправді зробити Д Р Г марш-кидок на територію української Волині. Хоч, хоча б принаймні спробувати пробратися до Ровенської АЕС. А, тому і президент і проводив, коли вагнерівці почали перекидувати на територію Білорусі, президент і проводив ставку саме на території Ровенської атомної електростанції. Називалась також і Хмельницька атомна електростанція, але мені здається, це надто примітивно ризиковий для вагнерівців і Д Р Г груп варіант. Вони, можливо, оцінивши те, як робили рейди партизанські «Свобода Росії» і Ер Де Ка на Брянській і Білгородській області, вони б хотіли повторити щось подібне, але з боку Білорусі проти нас, мені здається. Тому спочатку, оскільки Путін є майстром гебешних провокацій і от таких е, камуфляжу, да, то вони спочатку формують за, ну, публічну інформаційну начебто загрозу території НАТО, досягають певних інформаційних успіхів, але насправді засилають Д Р Г-групи проти, е, проти українських солдатів, на, які укріплюють і охороняють зараз північний кордон. Це один варіант, і він, до речі, цілком ймовірний, інакше б наш президент не віддавав би вказівки миттєво е, ще більше укріплювати державний кордон з Білоруссю. Правда ж? Правда. Тобто ризик артикулюється українською владою, значить він формально є. Хоча Головне управління розвідки Міністерства оборони України, воно зробило заяву, що на даний момент ну, навряд чи вагнерівці підуть на територію України. Але і дійсно у нас є Інститут вивчення війни, який також повідомляв, повідомляв, що у вагнерівців немає важкої техніки. Але ця важка техніка може з'явитися в будь-який момент. Це перший маркер. Другий маркер треба, я думаю, розвідка відслідковує е, способи е, переміщення, да, вагнерівців по території Білорусі. Сьогодні вони в Берестейській області, завтра вони можуть бути в Гомельській області. Це ж ми прекрасно розуміємо, що е, система роз... Білорусі шляхів досить розвинута, і вона використовувала, вона формувалася також під певні військові цілі в майбутньому. І м, в свій час, під час ще Радянського Союзу. І тому загроза є цілком реальною. Але наскільки цей варіант може бути запущений, е, я думаю, що росіяни тримають його про запас. У випадку, наприклад, сильного успіху українського контрнаступу, різкого успіху українського наступу, як контрнаступу, який дозволить, який потребував, буде потребувати Росії хоча б показати хоч якусь ініціативність, хоч якусь здатність, навіть ціною життів.
Тим паче, ви ж розумієте, що вагнерівці, і тут, до речі, Лукашенко хоч в чому прав, але він правий точно, що бажання помститися за, там, за провали і вбивства під Бахмутом, який, ну, чинили в тому числі українські сили оборони, обороняючи свою землю, вбиваючи ворога вагнерівців, то бажання оцієї професійної помсти чисто військових людей, воно як категорія і, прав, і має право на існування. Тому я думаю, що, можливо, цей мотив чисто психологічно присутній у вагнерівців, і його також відкидати не слід було б.
Щодо, щодо стосунків України і Польщі, тому що теж останніми днями надходять якісь тривожні сигнали. От заявив заступник міністра закордонних справ Польщі про те, що відносини з Україною останнім часом не найкращі, і про те, що є багато питань, в яких між Польщею і Україною немає згоди. Є вже реакція українського президента на це. Він заявив про те, що емоціям потрібно охолонути, а Київ і Варшава не повинні дозволити політичним моментам зіпсувати відносини між громадянами двох країн. Наскільки в цих моментах зараз це відіграє роль економічна вигода для Польщі, окремо і для України?
Економічна вигода присутня, точніше мотивація, але б я б зосередив увагу на іншій мотивації, на електоральній. В Польщі, ще раз підкреслю, наближаються восени парламентські вибори, від яких е, залежать позиції правлячої вже декілька циклів партії «Право і справедливість». Оці заяви, вони спрямовані електорально на ті групи польського суспільства, які фінансово втрачають свої економічні позиції, наприклад, через українське зерно чи через надмірну кількість української робочої сили в Польщі. І от спроба представити, предстати, точніше, перед цими групами виборців в якості захисників польської економіки, вона дуже спокуслива для нинішньої коаліції правих, яка вже не має того рейтингу, яка, який е, у неї був на минулих парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. А це, я от відслідковую електоральну ситуацію в Польщі, за пам'яттю мою можу сказати, що це приблизно сорок п'ять відсотків, якщо я не помиляюсь, тоді був. Зараз це не сорок п'ять, бо беремо липневий електоральний опитування, Альянс правих на чолі з Правом і справедливістю, це партія президента Дуди, це партія уряду Моравецького, в Альянсі правих тридцять три відсотки. У той час, як у їх основних опонентів, це партія Громадянська коаліція, партія Ліві, партія Третій шлях, є можливість сформувати в майбутньому Сеймі коаліцію. Тобто Нинішня влада польська, вона може втратити е, повністю підтримку. І от подібні дипломатичні не, непорозуміння, які от зараз публічно ми бачимо, да, коли е, цей міністр канцелярії президента зробив, ну, доволі різкі заяви, якщо чесно, і образливі в сторону України, але Україна відреагувала достойно, я вважаю. І вони всі спрямовані на підтримку тих груп виборців, для яких українська тема є подразником. От як ми не живемо в польському суспільстві, нам ми, ну, міркуємо з українських позицій. А якщо подивитись і уважно проаналізувати ситуацію всередині Польщі, то, то деяких поляків дратує наплив імміграції, деяких поляків дратує інфляція через війну, деяких поляків дратує відсутність робочих місць, які, наприклад, там читаєш певні польські пабліки, які зайняли українці. Конфліктні, конфлікти виникають не на пустому ж місці, правда, які ми спостерігаємо там в польському суспільстві, а ще й більше дешеве польське, дешеве українське зерно на польському ринку, яке призвело до втрат для польських фермерів. А це все виборці. Вони голосують за нинішню партію «Право і справедливість» або за опозицію. І тому нинішня партія влади, вона хоче показати, що вона начебто, ну, е, з одного боку і воєнно допомагає Україні, а з іншого боку захищає інтереси польських виборців. І тому таких, таких заяв буде багато, готуємося до них, сприймаємо це спокійно, як тільки виборчий цикл пройде, побачите, все заспокоїться і все, всі подібні випадки припиняться. І я думаю, що це просто політична логіка. Ці заяви не вплинуть на динаміку воєнної підтримки України. А враховуючи останній оцей інцидент, якщо знову повертаємося до обговорення порушення повітряного простору Польщі білоруськими гелікоптерами, воєнний альянс України і Польщі сильний, як ніколи, і буде лише укріплюватися. Бо у нас є спільні безпекові ризики через розгортання Кремлем і Лукашенком гібридних операцій на польсько-білоруському кордоні. А це важливіше, ніж кон'юнктурні ігри в електоральних цілях для певних польських політиків. Але повторю ще раз, теоретично, ну, вони мають право на такі заяви у себе в країні, бо у них є вже передвиборча боротьба йде, вже до виборів залишилось три місяці. Уявіть собі, який вал буде от таких заяв. Ну, ми будемо поважати вибір польського народу, сприймати ми маємо спокійно.
Українці також іноді дозволяють собі неприхильні заяви щодо поляків, десь в пабліках, десь в соціальних мережах. Це є демократія, але спільні безпекові ризики все рівно переможуть. Військовий альянс між Україною і Польщею це не роз, розірве.
Пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку.